Вас вітає славне село Званівка, село, де живуть греко-католики і де є Василіянський монастир.
Найбільший монастир греко-католиків на Донбасі.
Подивіться, яка наша церква красива тут.
Але побита, вікна побиті.
Побиті вікна. Вітаємо в Званівському монастирі отець Марко, слава Ісусу Христу! Стояти! Зразу видно, де ми, ні? Блаженніший папа і владика Степан, екзарх Донецький. Знайомі обличчя. Ех, давно хотів я тут побувати в монастирі Василіянському на Донеччині, лише не думав, що при таких умовах війни. Отче Марко, як бойовий настрій, найперше скажіть?
Святковий.
Та ну, то вітаємо вас зі святом Незалежності.
Так. Нині День Незалежності.
Та. Як ситуація загалом у Званівці? Я так розумію, зараз село явно близько до зони.
Близько до зони і на такій відстані, що час від часу є якісь обстріли по селу. Але останні дні ніби так більш можна бути.
Угу.
Та й в загальному ситуація стабільно напружена.
Церква, бачу, також постраждала трохи, та, від обстрілів.
Трошки постраждало десь в середині липня, декілька снарядів упало біля храму, біля монастиря, і осколками трошки наробило нам біди, в основному вікна.
Проблем, та. Угу. Скажіть, будь ласка, чому ви тут залишаєтеся? Чому не поїхали на безпечніші території?
Та бо тут є ще наші люди.
Контактуєте з ними, допомагаєте?
Та, звичайно, і молимося, збираємося на літургію, щось допомагаємо одне одному, підтримуємо.
Ага, ясно.
Так що є ще для кого бути, тому і тут є.
Тобто є ще мешканці Званівки і...
Та, є Званівка, у нас є ще взагалі тут три парохії, Званівці в селі Роздолівка і Верхньокам'янське.
Верхньокам'янське вже воно зруйноване, наших парохіян там немає, і, здається, людей може вже й нема там взагалі цивільних.
Угу.
Але ще Україна. І є люди тут, у селі Званівка і в селі Роздолівка. 10 кілометрів звідси.
Чому ці люди не поїхали, скажіть, будь ласка, чи ви з ними говорили?
Ну, напевно, ще багато вже виїхало, але ще трохи є. Ну, напевно, ще не є така важка ситуація. Аж настільки, щоб хтось залишається, бо має стареньких батьків.
Угу.
Це така найбільш причина, що має стареньких батьків, з якими важко десь у дорогу переїжджати. Та й залишається там із ними.
Угу. Добре. Знаємо, що у Званівці є особлива ікона, також розкажіть кілька слів про неї.
Так, це є копія ікони, яка знаходилася в селі Лісковате, звідки були виселені люди, які проживають зараз в селі Званівка, Роздолівка і Верхньокам'янське. Лісковате знаходиться вже зараз в Польщі, це була Дрогобицька область, і 1951 року примусово їх переселили на Донбас. Ось, і в їхньому храмі знаходилася така ікона. Оригінал зараз знаходиться у музеї Шептицького, так? Шептицького біля оперного театру.
Та-та-та. Ага. Національному музею у Львові, так? Угу.
Так, а це є
Копія, яка нагадує їм фактично про рідну землю, так?
так, звичайно, і тут є повний відпуст, у нас є повний відпуст 28 серпня. Маємо таке екзархальне відпустове свято. Ну, цього року воно так, на Успіння завжди цей день є повний відпуст.
То на Успення фактично, так? Ага. Угу.
І тут збиралися люди, прочани всі минулі роки, ну, а цього року вже будемо.
Отче Марко, від імені глядачів Живого телебачення дякуємо за те, що ви тут лишаєтеся до останнього, що не покидаєте своїх парафіян і взагалі допомагаєте всім, хто тут перебуває зараз в зоні бойових дій і поблизу неї. Бажаємо вам, найперше, доброго празника Успіння, свята Дня Незалежності, і хай Бог береже вас і ваших також підопічних, яким ви духовно служите.
Дякую.
Щасливо. До зустрічі наступного свята на Успіння. Надіємося, вже після перемоги тут зустрінемося і будете все добре святкувати.
Після перемоги. Після перемоги. Обов'язково.